Одна з найцінніших історичних пам'яток Гощі – садиба, зведена наприкінці XVIII століття Станіславом Ленкевичем власного герба. Упродовж наступних сторіч вона піддавалася різним переробкам. Нині будинок двоповерховий, просторий, на половині довжини розділений поперечним триповерховим крилом із високим мансардним дахом. На тлі штукатурки чітко виділяється накладний фахверк, схожий на швейцарські шале. З боку парку утворено випуклий ризаліт. З двох аркових прихожих, над якими піднімалися балкони, збереглася лише одна. Історик Микола Теодорович стверджує, що наприкінці XIX століття палац мав римокатолицьку каплицю, котра, можливо, і зафіксована на цій світлині. Його інтер'єр складався з картинної галереї, скульптур, колекції порцеляни, гравюр, бібліотеки, що налічувала кілька тисяч томів. Найдорожче надбання полотно Яна Матейка, дзвін Сигізмунда, яке в 1875 році придбала власниця садиби Октавія Валевська. Упродовж 1924-35 років у будинку розміщувалося командування батальйона Гоща Корпусу охорони прикордоння Польщі.
Попри химерне поєднання класицизму, модерну та радянських новацій, садиба зберегла свою самобутню чарівність і сподівається на відродження.